Відоме кожному слово «коронавірус» досі стрясає світ. Назву вірусу обусловлено зовнішньою формою протеїнової оболонки, яка схожа на корону. У середині оболонки знаходиться вірусна ер ен ка. Розміри коронавіруса надзвичайно малі, приблизно одна сота розміру клітини людини, що дозволяє легко проникати в організм людини через респіраторну систему. Проникнувши всередину клітини, вірус починає стрімко розмножуватися, розповсюджуючись по організму. Тут починається боротьба вірусу з імунними клітинами людини. Кількість вірусних тіл настільки велика, що імунітет людини не справляється, і разом з кровотоком вірус потрапляє в легені людини, викликаючи пневмонію. У той же час коронавірус використовує властивості респіраторної системи людини, щоб продовжити поширення на інших людей. Коли ми чхаємо, мікрокраплі поширюються на значну відстань. Більш дрібні знаходяться в підвішеному стані в повітрі, а більш важкі осідають на поверхні предметів. Ці мікрокраплі містять коронавірус і є джерелом його поширення, тому що коронавірус продовжує існувати від декількох годин до декількох днів, в залежності від типу поверхні. Людина може доторкнутися до предмету і перенести частки з коронавірусом далі на інші поверхні. І так починається ланцюжок поширення вірусу. Інша людина доторкається до предмета і несе коронавірус на собі. Потім людина доторкається до слизових оболонок, вірус потрапляє в організм і весь процес повторюється знову. Проте в природі існують певні речовини, здатні зруйнувати коронавірус в повітрі, наприклад, гідроксильні радикали О H, які, на жаль, існують протягом дуже короткого проміжку часу, менше одної секунди, і не можуть знищити весь обсяг вірусу. Чи є щось ще, що може впоратися з коронавірусом в повітрі і на поверхнях? Так, є. Компанією Panasonic була розроблена унікальна технологія nanoe X, яка конденсує природній рівень вологи в повітрі і пропускає через нього високовольтний електричний розряд. В результаті кожну секунду створюється більше чотирьох цілих восьми десятих трильйонів негативно заряджених гідроксильних радикалів, оточених захисною водяною оболонкою, що збільшує час життя гідроксильних радикалів з одної секунди до десяти хвилин. Коли такий гідроксильний радикал зустрічається з вірусами або бактеріями, його негативна зарядженість обумовлює високу реакційну здатність з позитивно зарядженим воднем, який є невід'ємною частиною оболонки вірусу. В результаті іон водню H відділяється від оболонки вірусу, руйнуючи її. При цьому він з'єднується з гідроксильним радикалом O H nanoe X, утворюючи звичайну воду і нешкідливі залишки вірусу. Термін життя частинок nanoe X становить десять хвилин, а їх розмір менше однієї тисячної молекули пари, що дозволяє їм повністю заповнити простір приміщення, ефективно знищувати не тільки віруси, що витають в повітрі, а й на поверхнях, і навіть всередині поверхонь.
Відповідно до проведених досліджень відомої європейської лабораторії, гідроксильні радикали знищили дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка коронавіруса протягом двох годин. Технологія nanoe™ X присутня в декількох продуктах від Panasonic, починаючи від кондиціонерів і очищувачів повітря, закінчуючи героєм нашого сьогоднішнього відеоогляду – стаціонарного генератора частинок nanoe™ X з вбудованим вентилятором Air-E. Це рішення в першу чергу цікаво бізнес-сегменту, але може також використовуватися в домашніх господарствах, як в парі з системами кондиціонування повітря від Panasonic, так і в якості самостійної одиниці. Що ж собою являє генератор частинок? Це прилад вагою один кілограм, обладнаний вбудованим вентилятором для більш швидкого поширення частинок nanoe™ X по приміщенню. Він підключається до мережі двісті двадцять вольт або до кліматичного устаткування Panasonic безпосередньо, а працює за принципом рециркуляції повітря. Сфера застосування величезна: офісні приміщення, клініки, косметичні салони, стоматологічні кабінети, кімнати для навчання, готелі, кафе, ресторани, магазини та інші приміщення комерційного призначення. У приватних будинках і квартирах також можлива установка цього приладу. Самим традиційним місцем розміщення є вбудування в стелю, але не обмежується тільки їм. Наприклад, можна встановити генератор в стіну і навіть в меблі. Одним знищенням коронавірусу цей прилад не обмежується. Він не менш ефективно руйнує будь-які інші види вірусів, наприклад, вірус грипу аш один ен один. Знешкоджуються бактерії, пилові кліщі, пилок, алергени, неприємні запахи і навіть ефективно руйнується запах тютюнового диму. На всі забруднювачі і алергени поширюється один і той же принцип дії – реакція злиття з воднем, яка руйнує на хімічному рівні будь-який патоген або забруднювач, про що свідчить велика кількість сертифікатів, випущених по результатам тестування в лабораторіях розвинених країн світу. Технологія nanoe™ X абсолютно нешкідлива для людей, рослин і тварин. В приміщенні можна працювати, відпочивати і спати під час роботи приладу. Лише один прилад може ефективно обслужити площу десять-дванадцять метрів квадратних, рециркулюючи до п'ятнадцяти метрів кубічних повітря на годину. Він має низький рівень шуму і маленьке енергоспоживання. Panasonic. Краще життя, кращий світ.